дванадцять розгніваних чоловіків. Американський чорно-білий фільм, знятий режисером Сідні Люметом в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Хоч стрічка й дуже стара, і я довго відкладав перегляд саме через це, вона виявилася надзвичайно захоплюючою. Уся дія відбувається в одній кімнаті присяжних, де дванадцять чоловіків мають винести вирок юнакові, звинуваченому у вбивстві. На перший погляд справа проста, але поступово суперечки, сумніви й емоції кожного перетворюють це обговорення на справжню драму. Акторська гра і наростаюча інтрига тримають у напрузі до останньої хвилини, попри відсутність динамічних сцен чи зміни декорацій.
Що з вами таке?
Я тепер маю резонні сумніви.
Телефонна будка. Психологічний трилер дві тисячі другого року режисера Джоела Шумахера. Майже вся дія фільму розгортається всередині однієї телефонної будки, яка раптово стає смертельною пасткою. Головний герой – успішний, але самозакоханий піарник, піднімає трубку і дізнається, що невідомий снайпер тримає його на прицілі. Будь-яка спроба втекти чи покласти слухавку може стати останньою. Напруга наростає з кожною хвилиною, а звичайний простір перетворюється на арену психологічної гри. Це яскравий приклад того, як навіть у мінімальній локації можна створити динамічний трилер, що не відпускає до фінальних титрів.
Ти готовий убити мене без жодних поважних причин?
У мене безліч причин.
Мерзенна вісімка. Славнозвісний фільм-вестерн режисера та сценариста Квентіна Тарантіно. Цей фільм – моя улюблена робота даного режисера. Більша частина сюжету відбувається в одній хатині, серед засніженої прерії, де доля зводить вісьмох абсолютно різних персонажів. Снігова буря змушує їх провести час разом, але замість спокою вибухає справжня буря підозр, зрад і кривавих розборок. Кожен ретельно приховує свою брехню, і поступово напруга сягає максимуму. А вступну сцену з величним повільним кадром під шикарну музику Еніо Морріконе я вважаю однією з найкращих в історії кіно. Це фільм, який доводить: обмежений простір, майстерність режисера, хороший сценарій та неперевершена гра акторів може перетворитися на грандіозну арену людських пристрастей з неочікуваним апогеєм.
За її голову дають десять тисяч, і це мої гроші.
Нефаріус – американський незалежний фільм дві тисячі двадцять третього року, написаний і знятий Чаком Конзельманом і Керрі Соломоном. Фільм є психологічним трилером, дія якого майже повністю відбувається в камері смертника. У центрі сюжету діалог між психіатром і засудженим убивцею, який стверджує, що ним оволодів демон. Спершу все виглядає як типовий випадок хворої уяви злочинця, але з кожною хвилиною розмова загострюється і стає дедалі важче зрозуміти, де закінчується людська вигадка і починається справжня надприродна сила. Фільм тримає в напрузі завдяки сильній акторській роботі головних персонажів та майстерному сценарію, який поєднує драму, трилер і філософські роздуми про зло, віру та свободу вибору. Хоч уся дія зосереджена в одній кімнаті, напруга зростає так, що глядач відчуває, ніби сам є безпосереднім учасником цього інтелектуального та духовного протистояння, де кожне слово може стати фатальним.
Смерть мене не лякає, Джеймсе.
Остання зупинка в окрузі Юма. Американський кримінальний фільм «Трилер» дві тисячі двадцять третього року. Картина розповідає історію кількох людей, чиї долі несподівано перетинаються на маленькій заправці посеред пустелі в окрузі Юма. Здавалося б, це звичайна випадковість, але з кожною хвилиною атмосфера стає дедалі тривожнішою. Дрібні діалоги перетворюються на конфлікти, а простір навколо наче стискається, змушуючи героїв і глядачів відчувати пастку. Це не типовий бойовик, а радше психологічний трилер, де ти постійно чекаєш, коли ж вибухне напруга. Хоч дія майже не виходить за межі однієї заправки, фільм тримає в напрузі до останньої хвилини.
Вибачте, але бензину нема. Чекаємо на бензовоз.